Всім привіт! Сьогодні покажу, як зробити стаканчики для розсади з плівки своїми руками. Просто і дешево. Нам потрібна плівка, дошка шириною 10 см і стаканчик з йогурту, він буде формою. Розстелюємо плівку, кладемо дошку і намотуємо кілька шарів. Потім розрізаємо смужки по всій довжині. Виходять однакові смужки. Спершу обрізаємо дно стаканчика. Беремо смужку плівки і намотуємо на стаканчик 1,5 оберта. Знизу плівка виступає приблизно 7 см. Це буде дно. Нижній край скручуємо і притримуємо пальцем, щоб не розкрутився. Через стаканчик насипаємо землю і акуратно витягуємо форму. Готовий стаканчик. Складаємо його в ящик і так робимо всі наступні. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал і ставте лайк.